З 1 серпня в Україні стартує відкритий банкінг або єдина банківська система. Чи можуть ваші гроші автоматично зникати з рахунків через нові банківські правила? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Відкритий банкінг – це новий формат обміну фінансовими даними, який зробить банківські послуги значно зручнішими та доступнішими. Відповідне положення затвердив Національний банк 25 липня, і воно впроваджує сучасні європейські правила. Відкритий банкінг дозволяє банкам та фінтех-компаніям безпечно обмінюватися інформацією про ваші рахунки, транзакції чи платежі через спеціальні інтерфейси, але тільки за вашою згодою. Наприклад, ви зможете бачити всі свої рахунки з різних банків в одному застосунку або швидко платити через сторонній сервіс. Нові правила стосуються чотирьох основних груп. Це банки, які відкривають рахунки та мають забезпечити доступ до них через API. Це фінтех-сервіси, які ініціюють платежі або аналізують витрати. Це користувачі, які дають дозвіл на доступ до своїх даних, а також технічні компанії, які створюють інфраструктуру для цього обміну. Положення Національного банку України чітко описує, як саме мають взаємодіяти всі учасники, які функції мають бути у технічних рішень, як користувачі можуть надавати або відкликати згоду, і навіть які послуги можуть надаватися на основі цих даних, наприклад, автоматичний аналіз витрат чи об'єднання інформації з кількох рахунків. Просто кажучи, це система, яка об'єднує всі ваші рахунки в одному інтерфейсі, дозволяє платити однією карткою, навіть якщо гроші лежать на різних рахунках. Автоматично додає потрібну суму з іншої картки, якщо на одній бракує. Наприклад, ви купуєте товар на 1000 гривень, а на картці, з якої платите, є лише 700 гривень. Система автоматично дотягує 300 гривень з іншої вашої картки, без ручних переказів і без вашої участі. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Для банків та інших установ встановлено перехідний період – 5 місяців з моменту набрання чинності положення НБУ. За цей час вони мають адаптувати свої системи, а ринок – підготуватися до появи нових фінтех-сервісів, зручних платформ і навіть нових форм співпраці між банками і стартапами. Це важливий крок до інтеграції з європейським фінансовим простором, зокрема доєднання до СЕПА і повноцінного запуску закону про платіжні послуги, який також набирає чинності 1 серпня. Головна ідея – об'єднати кілька банківських рахунків у єдиний баланс. Це повинно забезпечити зручність. Якщо на одній карті недостатньо коштів, оплата буде здійснюватися з іншої. У банківських додатках з'явиться функція, яка дозволить підключити картки до об'єднаного балансу. Чи зручно це для користувачів банківських карток?
Так, зручно. Не треба самостійно перекидати гроші між картками, адже фінанси можна вести легко, навіть якщо ви маєте рахунки в різних банках. Особливо корисно для бізнесу. Обслуговування клієнтів спрощується, зникають технічні обмеження. Така система вже працює в Європі. Але зручність – лише одна сторона медалі. Інша ж – нові правила контролю. Сам по собі відкритий банкінг не означає автоматичний контроль над усіма вашими грошима чи повне скасування анонімності. Але паралельно з його запуском в Україні посилюються інші норми фінансового моніторингу, які не слід плутати з відкритим банкінгом. Йдеться про те, що поповнення карток через термінали буде іменним. Відправник коштів має проходити обов'язкову авторизацію, готівкові перекази перебуватимуть під посиленим контролем. Навіть незначні суми будуть відслідковуватись, а використання карток, оформлених на чужі документи, обмежуватися. Ці заходи пояснюються необхідністю боротьби з тіньовими доходами, протидією відмиванню грошей і забезпеченням прозорості у фінансових операціях. У підсумку кожна гривня буде врахована, а держава отримає більше можливостей для оцінки реальних доходів громадян, перевірки права на субсидії, виявлення фіктивної малозабезпеченості та контролю соціальних виплат. Ще важливе питання. Чи зніматиме система кошти з кредитного рахунку і чи почне автоматично погашати кредит за рахунок вашої, наприклад, пенсії, навіть якщо ви цього не плануєте? На сьогодні жодного списання коштів або підключення до системи не відбудеться без вашої явної згоди. Карточки не підключатимуть автоматично. Ви самі обираєте, які картки підключати до єдиного рахунку, і лише з них можуть списувати кошти. Отже, ще раз підкреслю, відкритий банкінг сам по собі не запроваджує контроль автоматично. Він лише створює технічні можливості, а остаточне рішення за вами. Так, відкритий банкінг – це зручно, це прозоро, але це й нова реальність. Банківські операції стають більш контрольованими, а держава отримує більше інструментів впливу. Уважно слідкуйте за своїми картками та рахунками, і як тільки система запрацює, підключайте лише ті картки, які вам потрібні. Використовувати цю функцію – ваш вибір. При правильному налаштуванні вона не несе загрози, але потрібно бути уважними до прихованих нюансів і завжди перевіряти, кому ви надаєте доступ до своїх даних. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Привіт, я з Монобізнесу. І якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.